Вітаю вас, з вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект світлодіодних лінз від компанії KAIXEN. Серія X одинадцять з температурою світла п'ять тисяч п'ятсот Кельвін. Постачається комплект в фірмовій упаковці. Ось так всередині упаковані лінзи. Тут у нас знаходиться гарантійний талон. І також дві трьохдюймові потужні світлодіодні лінзи. Такий мають вигляд. Практично весь корпус, крім переднього, у нас металевий. На кожній лінзі використовуються дві системи охолодження: активна в вигляді кулера і пасивна в вигляді ось такого радіатору. Потужність даних лінз сорок п'ять ват. Під'єднується на живлення з допомогою стандартних дротів підключення. Живлення дванадцять вольт. Зараз ми одну з лінз під'єднаємо на живлення і візуально подивимося, як вона буде відсвічувати. Під'єднуємо дванадцять вольт. Ось так чітко відсвічує лінза. Білий світловий потік, заявлена кольорна температура п'ять тисяч п'ятсот Кельвін. Бачимо лінію, світлотіньову межу. У нас відстань, на жаль, невеличка від столу до лінзи, усього шістдесят-сімдесят сантиметрів приблизно. Тому може здавати, що вона не чітка. Ну, якщо відвести буквально на два метри, абсолютно чітка світлотіньова межа. Потужність, нагадаю, сорок п'ять ват у даних лінз.